Кілька хвилин після влучання російського дрону по будівлі в центрі Сум з місцевої кав'ярні, що неподалік місця влучання, виносять поранену дівчину.
З нею був молодий чоловік. Я так розумію, були ще двоє жіночок, які перехожі, і одна з них мала медичну освіту, тобто вона проводить курси із домедичної допомоги, і саме вона надала основну допомогу. Я просто пустила, бо я сама на стресі була, і тому найкраща допомога зараз просто була пустити їх, дати місце для того, щоб надали допомогу.
Пораненій дівчині допомагала волонтерка загону швидкого реагування Товариства Червоного Хреста України Марина Третяк. Каже, почула другий вибух і одразу побігла до місця влучання. Разом із поліцейськими перенесли травмовану в безпечне місце та чекали на швидку.
Прибігла на місце, побачила пані, в котрій було поранення поперекового відділу. Трішечки скоординувавшись з поліцією, ми пішли зразу в безпечне місце, де змогли повністю оглянути пацієнтку. Чекали приїзду швидкої. В неї було невеличке запаморочення, вона дуже скаржилась на болі в животі, що ми передали також цю інформацію швидкій.
Внаслідок російських обстрілів поранення отримали щонайменше шестеро містян, повідомив у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Вибухи в Сумах лунали зранку 17 лютого. Під атакою були адміністративні будівлі в центрі міста. Такий вигляд має приміщення податкової служби після кількох влучань. Фасад обгорів, вікна вибиті, всередині пошкоджені кабінети. Поруч розбиті автівки.
Якби я тут була, мене б уже не було.
У сусідній будівлі під час вибуху тривало онлайн-заняття. Завідувач кафедри журналістики та філології Сумського державного університету Володимир Садівничий каже, вибух пролунав посеред лекції, після чого всіх попросили пройти в укриття.
Воно вибухнуло серйозно, вікна затряслися. Ну, ви що ми трошки ж за углом і цим, та, вікна затряслися. І, чесно кажучи, і я десь трошки затрясся, про що чітко сказав студентам. Шановні студенти, щось вибухнуло, я, чесно кажучи, злякався. Ви чули чи не чули? Студенти сказали, так, чули, заняття ж онлайн. Відкрилися двері, і колега сказала, що всі йдуть у сховище.
Ударна хвиля пошкодила й будівлю Палацу дітей та юнацтва. Це архітектурна пам'ятка. У момент вибуху всередині були люди, говорить заступниця директора Лариса Ніколаєнко.
У нас взагалі вже втомилися від цього всього, бо в центрі дуже часто прильоти, а це Дуже злякалися. Навіть ті, хто ніколи не ходив в сховище, сьогодні всі там.
Ну, я була за одну вуличку отсюда. Гучно було, у мене чоловік працює на кав'ярні, я зразу зателефонувала, кажу, живий, живий, все добре. Осколок лежав, страшно все, звісно. Это, ну, хоч і написали, що я постраждалі, ну, головне, що загиблих нема.
Били безпілотниками типу «Італмас», каже очільник міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко.
Загалом ситуація така, що фактично зночі ворог постійно атакує, і на зараз на всіх локаціях, по яким відбувались удари ворога, проводиться ліквідація наслідків. Попередньо, я думаю, що цю інформацію будуть надавати слідчі. Попередньо типу «Італмас», «Шахед». Також є різного плану малі БПЛА, які атакували в інших локаціях.
Як повідомили на сайті міськради, в укритті школи номер 4 розгорнули штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, куди можуть звернутися власники пошкодженого майна. Діана Крахматова, Катерина Гладенко, Анна Волох. Суспільне новини. Суми.